Доброго дня, шановні пасічники. І так, відео для тих, хто планує собі зробити свердлінь станочок для рамок. Щоб не викидати шалені кошти, можна його також зробити із підручних матеріалів. Я використав ось такі моторчики. Такі моторчики. Коштують вони не, небагато, недорого. Вони використовуються в армійці. По сто двадцять гривень за моторчик я дав. І в своє время колись я заказав цангочки у районі до двохсот гривень вони мені обійшлися, прийшли з Аліекспресу. І так, використав фанерки, які були під руками, просверлив отвори, зажав. Ці станочки постійного струму, вони на двадцять сім вольт. Сверлять вони чудово. Отак я поіздівався над цими боковинками. Вже живого місця нема, сверлять бомбезно. Ось таке в мене вийшло. Ось так він працює. Він розчитаний на двадцять сім вольт, а це він на вісім вольтах. Все чітко, сверлочка два нуль. Втулочки нормально лягають. Ось таке получилось. Таке получилось. А у нас зима. На пасіці всі роботи зроблені. Ось такий у нас сніг іде. Настояща зима.
Бджілки закормлені, підставлені рамочки з медові, утеплені. Хай вони собі там наращують силу і чекають теплої погоди. І так, всім пока. Всього найкращого, здоров'я, миру. Всього найкращого.